Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за тим, що відбувається на карті бойових дій України. Вже більше ніж триста діб українські захисники демонструють, що війна з Україною не може бути для російського загарбника легкою прогулянкою. Збройні сили України нещадно нищать ворога, звільняють українські землі від окупантів. Давайте поглянемо, що відбувається на карті бойових дій останнім часом. Від «Київ за три дні» російські загарбники переходять до здійснення інженерного обладнання оборонних позицій в окупованому Криму та у прикордонних районах Російської Федерації.
Если наши генералы будут воевать так же, как они воевали предыдущие десять месяцев, у нас есть все шансы проиграть эту войну.
За наявною у Генеральному штабі Зе Ес У інформацією, росіяни активно готуються до оборони Кримського півострову, обладнуючи оборонні позиції вздовж автомобільного шляху Красноперекопськ-Джанкой. Спеціальна військова операція стає все більш цікавою. Підрозділи Сил оборони продовжують стримувати ворога на найбільш гарячому напрямку – на Бахмутському. Українські титани відкинули загарбника на сході міста фортеці Бахмута. Бункерний дід продовжує кидати на штурм населеного пункту максимум власних сил та озброєння, але навіть деякі тимчасові переваги загарбника не змінять результати війни. Наразі окупанти стоять одразу за приватним сектором Бахмуту в окопах, які ще нещодавно копали наші захисники. Вивчаючи карту бойових дій, можна помітити незначні просування російських військових в районах населених пунктів Соледар та Яковлівка. Крім того, противник намагається наступати на Кліщіївку та пробує збільшити плацдарм в районі населеного пункту Озарянівка. Але нагадаю, що висока активність бойових дій супроводжується тим, що ситуація може кардинально змінюватися декілька разів на добу. Тому продовжуємо вірити та підтримувати Зе Ес У, пришвидшуючи нашу перемогу. На Авдіївському напрямку тривають дуже важкі бої за Невельське, Первомайське та Водяне. Кожного дня російські окупанти продовжують власні спроби штурму позицій українських військових, і навіть погіршення погодних умов не зупинять військове керівництво росіян від направлення живої сили на забій. Російська Федерація перекинула на території Білорусі зенітно-ракетні комплекси «Тор». Відповідна інформація була озвучена прес-службою Міністерства оборони Республіки Білорусь з посиланням на Леоніда Касинського, помічника міністра. Українці вже звикли починати свій день з новин про те, як щось гарно горить в Російській Федерації. І сьогоднішній день абсолютно не став виключенням. У Москві на території військової частини почалася пожежа. За попередніми даними, вогонь спалахнув у гаражних боксах. На момент підготовки матеріалів до випуску пожежа розповсюдилася на двісті квадратних метрів, тому для її гасіння залучили вже десять пожежних розрахунків. Також стало відомо, що у Саратовській області Російської Федерації невідомі підпалили військкомат за допомогою коктейлів Молотова. Фотографії з місця подій не можуть не викликати посмішку. Все більше росіян не хочуть вмирати за бункерного діда.
Ми, українці, чекаємо на гарні результати цього інциденту. Як ви вважаєте, причиною пожежі знову є недотримання правил пожежної безпеки чи все ж таки є український слід? Продовжимо гарні новини. Російські ЗМІ повідомляють, що стан здоров'я Рогозіна погіршується, тому його екстрено перевозять у Москву. Зазначається, що лікарі Донецька та Ростова-на-Дону не наважилися робити операцію, хоча ще недавно повідомлялося про легкість поранення Рогозіна. У Москві консиліум лікарів буде приймати рішення щодо необхідної медичної допомоги. Ну і якщо ви думаєте, що Росія вже максимально пробила дно, ви помиляєтесь. Державна дума Р Ф прийняла закон щодо таксі, відповідно до якого таксомоторні служби зобов'язані будуть зберігати та передавати правоохоронним органам Ф С Б дані щодо поїздок пасажирів на вимогу. Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую, що продовжуєте щодня підтримувати канал. Ваша активність у вигляді лайків, репостів та коментарів допомагає підіймати рейтинг випусків, тому ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Ми переможемо. І якщо ви зараз без світла, опалення чи інших базових ресурсів, не забувайте про українських оборонців, які в нелюдських умовах продовжують вірити в нашу перемогу. До наступних зустрічей у випусках каналу «Моя Україна».